Так, дивіться, я записала вам це відео. Ви можете в цьому місяці останній раз зайти на премію бонус за ріст. Тобто, перший крок, якщо ви робите продажі на 250 балів, тобто це може бути особисті ваші продажі або можуть бути командні продажі, ви заробляєте 600 гривень премії. Якщо ви робите 350 балів, ви заробляєте 900 гривень премії. Так само автоматично підтягується, якщо ви робите 250 балів, то ви автоматично виходите на 4%. Це 120 балів, з 125, з 120 балів ви отримуєте ще 200 гривень бонуса. І якщо ви робите 350, там додавши 10 балів, ви ще закриваєте 360 балів, це 6% і отримуєте 700 гривень. Тобто, виходить так, що, наприклад, продавши на 4%, це там 120 балів, ви ще отримаєте на продажах від 900 гривень, дивлячись, скільки ви продасте, там на 200, на 250 гривень, це десь від 900, там 1000, 1500, дивлячись, скільки продасте. 6% це саме 360 балів, ви заробите на продажах 2700 гривень. Плюс отримаєте багато подаруночків по красивому старту, от, які можна теж продати, які там йдуть нам на 500 гривень. І ще другий подарунок: за кожні 35 балів ви отримаєте ще подарунок зі знижкою 77%. От, також ви можете зайти з такими продажами на експерт-клуб. Це за 3 місяці 900 балів. Але якщо ви зробите, наприклад, в цьому місяці 300 балів, в наступному місяці 300 балів і ще в наступному, то ви ще зайдете на експерт-клуб і отримаєте на 1800 гривень продукції, або можете вибрати сертифікати в Алло. Там дуже класні подарунки, це додатково ще умови скинемо. Далі, як ви це можете закрити? Ви можете закрити через особисті продажі. Наприклад, продаючи, щоб закрити 250 балів, ви можете продавати, наприклад, на 8 балів в день. Це 240 гривень в день. Тобто, в принципі, приділивши 2 години суто на продажі, можна це зробити. Багато є в нас методів, є в нас класне навчання, можна зробити через Інстаграм-сторінку, через Фейсбук-сторінку, можна через Viber спільноти, можна просто показувати знайомим, друзям каталоги, є в нас тестери, тобто це все можна зробити, тут нічого прям такого важкого немає, тому ця програма йде саме для нових партнерів. От, також я вам рекомендую записатися на Академію Фармасі до 11 числа, обов'язково запишіться, там ви навчитесь новим класним методом продажі, все пропрацюєте, тому що всі дівчатка, хто брали саме, проходили цю академію, вони позакривали свої перші кроки по бонусу за ріст. От, і далі ви будете рухатись по бонусу. Тобто вам головне закрити 250 балів в цьому місяці, потім на наступний місяць ви маєте там підтвердити 250 або зробити більше, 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 більше. І так ви позабираєте премії. Там спочатку 600 гривень, потім 900, потім наступна премія там 1000, потім 2000. Тобто там дуже класні премії, от, дуже класні суми, які ви можете далі заробляти до зарплати.